Ось така якість обробки після культиватора. Ну, я дивлюсь, оце якраз воно ідеально. Оце взагалі супер. Земля як пух. Навіть, ну, таке враження, наче фрезою хто пройшов. Навіть фрезувати не треба. Оце заробили так земельку класно, що приємно буде сіяти. І, в общем, я думаю, буду з люцеркою. Все буде нормально, все буде добре. Хотів попросити сусіда, але сусід на роботі постійно, у нього робота основна. Він пізно вертається з роботи. То тоді дзвонив ще одній людині тут в селі. Ну, а воно то дощі, то те. А сьогодні їду оце ж по селу. Дивлюсь, Андрійко стоїть трактором з культиватором. Так я, <laughs> не тіряючи момента, попросив його, щоб обробив. І він мені оце зараз зробив обидва огороди. Значить, перед посівом вирішив іще раз прокультивувати, бо вже пішла зелень. Навіть люцерка пробивається, яка раніше тут росла. Ну, це ж вона пробилась вже. То треба його все позбривати. І якраз спушить по новій. Це ось знайомий Андрійко мені зараз його скультивірує знов. І я думаю, завтра вже або післязавтра посію зразу ж. Це один огород, зараз оцей обробимо, що за хатою. І ще один там далі. По вулиці також ще один зацепимо. Цього разу також МТЗ. Класний трактор. Культиватор, до речі, в нього, якщо я не помиляюсь, то да, це цей культиватор, що він сам варив його. Це саморобний культиватор, він їх сам робить. І в нього вони класні виходять. З барабаном вже цим, що розбиває грудки. Ось він як класно працює. Да. Хлопець сам варить такі культиватори. Навіть під замовлення.
А такий от заводського не отличишь. Такий. І теж класно шурує. Барабанчик работає, грудочку розбиває. І зараз збриємо цю зелень, що вона повилазила. Бур'янець оцей і стару люцерку. Розпушить землю. І можна зразу сіяти. Ось вам і саморобний культиватор. Навіть не скажеш, що він саморобний. Так що такі от діла. Є у нас і такі майстри. Самі роблять і культиватори, і, мабуть, іще щось він робить. Я так дуже не. Я думаю, що багато чого робить. Да, тракторець бомба. МТЗ всі бомба, навіть старенькі, нові, і старенькі, вони помощнее, конечно, чем юмзики. Вони шустріші. Да. Отак у нас люди і працюють на земельки. Обробляють, трудяться. І кожен займається своїм. Хто землею, хто худобою, коровами, а хто рослинами, теплицями, розсадою і так далі. Так що українці народ трудолюбивий, працьовитий. Культиватор як шурує.
Колись, може, і собі придбаю такий. Може, навіть купувати не буду, а закажу ось. Замовлю в Андрія. Може, не відмовить, да зварить мені такий самий. Тільки трошки для юмзика це буде заважкий культиватор, мабуть, я так думаю. Та мені він такий здоровий і не треба. Замовлю в нього якийсь подешевше, щоб поменше був. Мені виключно для огороду. Земель таких ораних у мене немає. То мені б хватило навіть такого, щоб трактор покривав і все. Ширину.
Це вже на другому огороді, ну тут вперше культивірується. І тут земля важка. Тут взагалі жесть. Я як міг там зорав, оральщик із мене ще той. Я ж тільки учуся. Ну і продискував був теж, якби, ну, не дуже якісно обробив. А от культивірується вперше. От Андрійко мені зараз перший раз його культивірує після моєї роботи, якщо можна назвати це роботою. Ну, зорав як міг. Ну, земля тут, звісно, важка. Тут цілина дебелюча, навіть тяжча, ніж у мене там за хатою була далі. Ну тут, слава Богу, що латка невелика. То я думаю, ну все одно, дивлюсь, йому все одно тяжесть цієї землі, він навіть не відчуває ні культиватором, ні. Да, йде як по маслу. С ума сойти. Оце вам і культиватор. Ще раз повторюсь, це культиватор його власного виробництва. Це сам він його зробив. Це не заводський. Він його сам виготовлює навіть під замовлення. Ні, ну клас, вообще супер. Все, в общем, мені вже пора. Бо лечу на Полтаву, треба грузитися і вивозити молочку, там дружина жде. Буду летіти. В городи. Ну, тепер все. Буду сіяти. До речі, сівалочку я також візьму, де і брав у сусідньому селі. Мені дядя Толя Автолібович, в общем, дає мені сівалочку. Я змішаю люцерку із ячменем і обичною сівалкою вперемішку з ячменем посію. Ну добре, буду сіяти, покажу. А поки що всім всього найкращого, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей.